Привіт, любі дорогі раки! Це таропрогноз на березень 2025 року. І так, давайте дивитися, яким буде березень, що скажуть карти. А я запрошую вас на свій інстаграм, на свою інстаграм-сторінку, посилання залишаю тут під цим відео. Там щотижня, щочетверга є рубрика «Задай запитання Таро». Якщо вам тяжко прийняти якесь рішення, ви вагаєтеся, ви можете задати запитання Таро щочетверга. Також ви можете задавати свої запитання мені, картам Таро, тут під цим відео в коментарях. Я читаю всі коментарі, діліться своїми думками, своїми інсайтами. І так, що ж скажуть карти? Дивимося. А рицар, ну тут у нас в нашому варіанті, в варіанті цих принцеса, принцеса жезлів, це чудова енергія, енергія вогню, енергія бажання, починання. І також це енергія підтримки, це і дорога, і прекрасна енергія чогось починання, якоїсь підтримки, ви будете чимось горіти, ви от щось почуєте, загоритеся цим бажанням, захочете. Так, дивимося далі. Або такий рицар у ваше життя спішить. Це людина з таким чітким баченням, має таку вогняну енергію. Людина молода, енергійна, спішить до вас. Так, дивимося далі. І карта смерті. Тут щось переверне ваше життя, щось відходить, якісь переродження, це зміни в житті і зміни такі, знаєте, кармічні зміни в житті. Можливо, тут оцей рицар змінить. Це рицар, це також і ваші дорослі діти, ваш дорослий син, який, можливо, щось буде робити, можливо, від'їжджає кудись, тому що так як карта переїзду, карта швидкості, приймає якісь рішення. Ну, однозначно, ваше життя буде змінюватися. Цей рицар привнесе зміни у ваше життя. Такі кармічні зміни, це коли, наприклад, син жениться, або навіть, можливо, це і донька, тому що тут у нас принцеса, хоча взагалі так в таких традиційних колодах це є рицар, це як чоловіча енергія, але тут може бути і принцеса, і рицар. Це ваші дорослі діти, які змінюють своє життя, і ваше життя змінюється разом з вашими дітьми. Це коли покидають домівку, створюють своє якесь власне життя, власне бачення. І отут карта смерті – це також про те, що вам треба відпустити, благословити, бути розумними такими в цей момент.
Щось буде відходити в ваше життя, і щось нове треба буде приходити в ваше життя. Треба бачити ці нові можливості. Також це може бути і така нова молода енергія іде у ваше життя. А це плюс, що, можливо, ваші діти приведуть другу половинку свою познайомити з вами. Це однозначно такі кармічні зміни будуть відбуватися. Чи ви будете рватися кудись на волю, щось відпускати, відчувати оцей порив життя, вогняну енергію і змінювати своє життя і йти вперед. Так, дивимося далі. Наступна колода. Дивимося далі. Перемога. Енергія перемоги – це коли ви хвалите самі себе. Ви задоволені тим, що ви робите, тим, що ви зробили. Це результат, це перемога, це як презентування. От на роботі дали вам якийсь проект, і ви вдало його здали, ви вдало його презентували, вас похвалили, вас замітили. І це іще енергія, коли вас виберуть. Вас виберуть. Ви будете задоволені. Це і карта подарунків, карта як таких премій, подарунків, тобто це є такі і грошові винагороди також ви отримуєте, коли ви радієте життю, вам є що святкувати, ви переможете. В першу чергу це перемога над собою. В першу чергу це перемога над ваша власна перемога над собою, над своїми якимись такими, можливо, баченнями, і ви йдете до цього, йдете, йдете. Це так, як поставили собі планку вставати кожного ранку, зранку, там о 6, о 7, і ви це робите. Ви собі зробили якусь таку невеличку аскезу на тиждень, не обов'язково робити надовго, на довгі дистанції, краще такі короткі дистанції, які вам під силу, і ви будете радіти, будуть чудові результати у вас. І це також чудова карта, коли ви перемогли, це коли здали екзамен, щось зробили таке дійсно, що ви до цього йшли, старалися, і ви перемогли, ви переможець. Вас виберуть, вас замітять. Так, і пошук роботи, коли ви старанно шукали, шукали, все десь робили, і вас замітили, вас взяли на роботу чи інші ваші досягнення. Імператор, дисципліна, що тут важливо, що, можливо, якщо це ваша тема, вас брали на роботу, це такий імператор вас брав на роботу, людина жорстка, людина контролює, яка контролює все. А також це може бути, що ви, ваш начальник, ваш вчитель, батько, чоловік, така людина буде в вашому житті біля вас, людина, яка контролює.
Ви будете під таким сильним контролем, тиском, але це ще більше тут іде інформація, що вам треба стати отим контролером себе, свого життя, тримати життя в своїх руках, тобто це ще є дисципліна, тому що імператор – це про жорсткість, але про жорсткість до себе, до дисципліни. Щоб досягнути оцього успіху, щоб у вас все вийшло, має бути у вас дисципліна. В першу чергу це про вас. Ви маєте стати тим контролером себе, свого життя і своїх звичок, своєї дисципліни. Тоді ви досягнете цього чудового успіху, ви будете переможцем і будете радіти, що ви це змогли. Це також про невеличкі якісь аскези. А коли ви там відмовилися на тиждень від чогось шкідливого в вашому житті, або навпаки привнесли щось корисне у ваше життя. Так, дивимося далі. Наступна колода. Король. Король чаш, підтримка буде. Людина, яка буде вас підтримувати в цьому, мотивувати, надихати, разом будете радіти. Така людина проявиться в вашому житті, буде у вас підтримка, це близька людина. І це король чаш, це людина емоційна, яка вас завжди підтримає, це як якісь ваші друзі, близькі люди стануть для вас як психологом. Ви поговорите. Психологом, ну більше тут підходить, іде інформація не психологом, а мотиватором. Таким, дивлячись на ці карти, які вам повипадали на березень, це ваш мотиватор. Або ви станете мотиватором для інших людей. Тому що раки – це ваша карта. Ви є королями чаш, королі чаш це є королі, взагалі стихія чаш це є риби, скорпіони і раки. Можливо, ви станете такою людиною, мотиватором, підтримкою, всі будуть дивитися на ваш успіх, як ви це змогли, і скажуть, як ти це зміг, що тобі помогло, розкажи, покажи, і ви станете тою людиною, яка показує, яка є прикладом, мотиватором, підтримкою. Так, дивимося далі. Ага, наступна колода у нас. Ні-ні-ні, та ще з цієї колоди. Ще одну карту з цієї колоди. Так. Вперед, вперед і ні кроку назад. Тут втрьох ви щось робите. Трійка жезлів – це про колаборацію, це коли троє людей і більше роблять щось разом, мають спільні плани, це як попасти в коло однодумців, в таке колектив однодумців, мати підтримку. Це так важливо, коли ви йдете до якоїсь цілі, і у вас є підтримка. Тут жезли, троє людей і більше рухаються вперед, рухаються до своєї цілі. Це однозначно ви попадете в коло однодумців. Це як піти в спортзал, і там всі займаються спортом. Коло однодумців, є підтримка, є мотивація. Тому що сам так не зробиш, сам себе пожалієш, а коли ти дивишся на інших людей, тобі хочеться ще більше проявлятися, більше себе можна заставити щось робити, бо є мотивація, <laughs> є коло однодумців, які завжди йдуть з тобою в одному напрямку. Так, наступна колода. Двійка. Двійка пентаклів – це прийняття рішення однозначно. Пентаклі – це рішення, скоріш за все, якась фінансова тема виникне і треба буде приймати рішення. Тут як два шляхи. Так чи ні, треба буде зробити вибір, треба, це також і баланс в фінансах. Ваші фінанси будуть потребувати балансу, збалансування, якихось прийняття рішень, чіткості, і тут, щоб був баланс, щоб не було витрат більше, ніж доходу. А особливо звернути увагу на це. Так, тому що тут треба буде, це і така карта, ну, в основному це карта балансу, двійка. Бачимо тут вісімка, це як і терези, приймати рішення вам треба буде, тримати баланс у фінансах, і також це внутрішній баланс ваш також, коли, щоб не розхитатися внутрішньо. Хоча наші емоції, любі прояви наших емоцій, вони завжди нам в плюс, якщо це розуміти і не втікати від якихось емоцій. А є багато людей, які ой, ми все так, все-все-все, ми все так дуже позитивненько, і втікають від якихось емоцій, не проживають їх, забороняють собі. Це також неправильно, тому що всі ми люди, не треба боятися, не треба так глибоко пірнати в якісь негативи, але приймати, коли вам хочеться поплакати, плачте, але <laughs> якби з розумінням того, що це все вже в минулому. Зазвичай плачемо ми за тим, що відходить, розуміння того, що це минуле, треба дивитися в майбутнє, приймати знову ж таки рішення, казати так чи ні своїм емоціям, витратам і всьому іншому. Так, наступна карта четвірка. Четвірка – це коли ви Тут людина лежить, можете почути якесь відчувати недомагання, або ви будете дуже уже виснажені, і вам треба буде перепочити. Це в основному карта відпочинку. Коли якісь тут ніч, неспані ночі, можливо, вам просто треба буде виспатися. Відпочинок, і найкращий відпочинок для вас буде це сон. Дати собі час поспати, виспатися, це перезарядить вас чудово. Можливо, просто так, от треба буде вам виспатися, тому що буде таке виснаження. І тут, можливо, навіть більше йде інформація, що баланс між роботою і відпочинком, коли ви тут робите, робите, оцей отут от у вас контроль, і, можливо, ви під таким контролем, під пресом, під тиском, і ще самі себе занадто тиснете. Тут, звичайно, може бути ще підказка, звертаючи увагу на оцю карту, яка випала в поєднанні, що тут бажано баланс в усьому. І також робота і відпочинок мають бути в балансі. І не так, що вже там нічого не роблю, а баланс. Робота, відпочинок і, звичайно, це дасть хороший результат. Тут ще може бути більше таке, що ніч, бо ніч, і якби більше такі може бути ще і тривожні ночі. Тривожні ночі, і ви, можливо, не спали. І від того йде така дисгармонія і стрес. Чаші, королева чаш. І знову ж таки, королева чаш – це ви, раки, це ваша карта. Ви будьте королевою тут, цієї ситуації. Тут і король є пара, король і королева. Це теж як і зустріч король-королева. Може бути, якщо це ваша тема, і зустріч людини, однодумця, теж хороша така історія. І, власне, тут найбільша підказка, що станьте королевою чи королем вашого життя, і це буде таке, як і хороше, емоційний хороший стан, коли ви є мотиватором самі собі. Тут більш про вас як особистість, коли ви самі вмієте себе змотивувати, повести за собою людей, стати отим лідером, тому що це є ваша карта. Ви в березні будете тим лідером, королевою, яка буде керувати парадом, <laughs> чи королем, який керує парадом. Беріть все в свої руки. Давайте витягнемо ще одну карту, дивимося.
Так? <laughs> Ви будете дуже, це вже карта як і результату, і то, що ви будете дуже загружені. От справді тут неспані ночі і десятка жезлів – це коли ви загружені роботою, загружені, можливо, думками зайвими, перезагруженість така. Але ви все зможете, людина іде. Тут людина не паде, людина іде, несе це все, не паде, іде, але важко людині, важко. Нагрузили ви себе дуже добре, нагрузите себе в березні через край. Не бійтеся просити допомоги, не бійтеся просити підтримки, допомоги, делегувати якісь свої справи. Давайте витягнемо ще одну карту. Тут так, навчіться просити допомоги. Не так все я сама, я сама, так, п'ятірка, тут у нас п'ятірка, так, п'ятірка, вчитель, карта вчителя і не тільки вчителя, а це як прийняття правильного рішення. Коли ви приймаєте правильне рішення, тут і делегувати свої обов'язки. І це також про те, щоб навчитися це робити. Навчитися це робити. Тому що карта учня, вам треба буде навчитися щось робити по-новому, те, що ви не робили дотепер, але це також і карта традицій. Карта традицій – це коли вас, можливо, запросять на якесь традиційне таке свято, як хрестини, весілля, якісь уродини. Тому що це карта священника в першу чергу. Можливо, вам треба піти в церкву, помолитися, тому що тут є і неспані ночі, і така тривожність, і загруженість. І, можливо, це карта, що просто похід в якесь таке місце сили, церкви, вас перезарядить, надихне вас. Чудові енергії. І я бажаю вам, от такий буде чудовий у вас березень місяць, просто надзвичайно емоційний. І я бажаю вам, нехай все буде у вас краще, ніж ви думаєте. Хай щастить вам завжди і в усьому.